Мої вітаннячка, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Е, продовжуємо, друзі, розвивати Farming Simulator двадцять два, двадцять два на мапі Миколаївщина. І, друзі, їду я з магазину, продав тільки що цей пастернак. Продав я, друзі, пастернак і, відповідно, відповідно, друзі, ось так. Тому їдемо вже на обратному шляху, я ж кажу. Я трошки поза кадром поїхав, продав причіп, ну, наче вийшло, друзі, на п'ятдесят, сімдесят п'ять тисяч, наче, друзі. От не пам'ятаю. Тому такі справи. Там ще, друзі, у нас попереду, е- як ну, в минулій серії ми ж продав я, друзі, комбайна ка зе ес. Ой, не ка зе ес, а цей Дніпро, друзі. Він схожість в нього як в клас Мега, оце двісті восьма. То вимушений я продав був його, та й, друзі, купив е, Deutz-Fahr комбайник. Тобто доволі непоганий, все як має бути, друзі. Тому ось так. Ну, а так, в принципі, друзі, нічого. Це, як ви бачите, у нас на вулиці ніч. І на рахунку чотири мільйона шістсот тридцять одна гривна, друзі. Ні, шістсот тридцять одна е, тисяча там і п'ятсот двадцять дві гривни аж. Тому, друзі, такі справи. Ну, а так, в принципі, нічого, я ж кажу, потихеньку працюємо, заробляємо кошти. Ну, якби як заробляємо кошти, друзі. Історія якби такова, що приїхав я в, на цю мапу та й, друзі, розвивати тут свою фермерську діяльність. Ну, я вам скажу більше, у мене ще, друзі, борг, кредит, ще висить там п'ять мільйонів. Тому, друзі, я намагаюсь кожен місяць там по якісь сто-триста тисяч гривень, друзі, буду віддавати, бо сам, сам розумію, що, ну, друзі, що якби це я.
Що треба. Тому, друзі, ось так. Так, друзі, одну хвилинку, я зараз. Бо, друзі, підставочка потрібна, бо ноутбук теж, знаєте, трошки нагрівається. Так, ось така тут, ось такі чудові фари, лед, кстати, на ХТЗшки, друзі. Причіп такий теж доволі непоганий. Кстати, друзі, треба буде зараз заїхати в магазин та поміняти йому колеса. То поміняти йому колеса, друзі. Кстати, оце от хотів вам сказати, дивіться. Не знаю, чому воно так трапилось, друзі, але скажу вам також, що е, ну, мається на увазі, наймит не хотів, друзі, працювати з тією саджалкою. Бо я в минулій серії, друзі, придбав вже саджал, не саджалку, а е, збирати е, комбайни, друзі. Комбайн причіпний. По збиранню моркви, пастернака і ще одна якась культура, друзі. Ну, причепний він до заторчика це. Так, зараз ми вмикаємо цей. Це ми вимикаємо. Це вимикаємо. Тому зараз перефарбувати двадцять вісім тисяч, друзі.
Широкі, друзі, колеса, так. Здаємо, друзі, заднім ходом. Але, друзі, темно на вулиці. Скажу вам тако. Кажуть, говорить, в таку пору треба спати, а не га- гас- гасати по тому, друзі, цей, скажіть. Так, друзі, тоді я зараз пропоную цей. Давайте пересядемо до цього комбайника.
Там, друзі, через подвір'я я буду погано заїжджати, скажу вам. Ну, там дуже такий малий, друзі, заїзд. Тому буде простіше поїхати через город. Да, поїхати через город, друзі. Що там наша ХТЗшка? Де вона? Що то її по зеркалам, друзі, геть не видно. <laughs> Вона хоч там за нами. Та так, пече. По ідеї, мало було б, друзі, бути, друзі, видно. Але щось, але щось там є в цьому, ну. Розположення, друзі, цього, скажіть, я вам скажу. Дзеркал трошки поганенько. Але бачите, машинки їздять, то просто їх там, друзі, не було. Йох, не бабай. Вперся в кущик, да? Це деревце таке маленьке порівняно з тим комбайном, то він би і переїхав би і пішов би далі. Але, друзі, тут мені ще на господарстві, кстати, дивіться, скільки роботи. Це оце всі кущі, треба поприбирати, ну коротше. Так, друзі, поки я пропоную комбайника, напевно, поставити ось тут. Нехай він тут стоїть. Так, тут ми вимикаємо, мигалку вимикаємо і глушимо, друзі. Так, дякуємо. Ну, поставимо, друзі, ХТЗшку там на горі.
Знаєте, що я пропоную, друзі? Давайте підемо, напевно, все ж таки поспимо. А вже завтра, сподіваюсь, воно до ранку, друзі, не пропаде, знаєте, не зав'яне. Вже зранку почнемо, друзі, збирати далі. Ось отака, друзі, хатина. Так. Так, сімнадцять градусів. Та ні, друзі, напевно, я якусь то одягну, напевно, знаєте, трошки це. Якусь, друзі, курту, куртку, бо щось трошки на вулиці не таке собі. Давайте одягнемо ось цей жилетик. І, напевно, одягнемо якісь, друзі, ботиночки. Ось, наприклад, та ось ці можна. Бо якби сімнадцять градусів, то я вам скажу, це таке собі задоволення. Ну, наче, друзі, врожай не зник. І це, і це вже добре. Так, ну що, працюємо далі. Бо чомусь найміт, друзі, не захотів працювати. Приходиться все самому робити. Приходиться все, друзі, самому робити. Треба, друзі, оці два-три рядочка, напевно, теж позбирати, бо щоб уже, друзі, сюди не повертатись.
Але, друзі, тут бур'яну, йоханий бабай, як багато. Як ви бачите, у сусіда вже кукурудза, друзі, дозріла. Вже скоро він буде, напевно, цей, жнивувати. Так, ось такий, друзі, чудовий комбайник. Трошки тут, напевно, друзі, ось так прийдеться заїжджати, бо дуже і дуже, друзі, невдобно. Давайте краще з цього боку, друзі. Трошки не попав.
Не знаю, ви тільки що самі бачили, друзі, я намагався його е, на один рядок ставити, але він чогось захоплює саме два, друзі, не зрозуміло.
Да, друзі, важка оця от така от справа, скажу вам відверто. Ну, ось, наче виставиш, що тако нормально, але все одно якась проблема. Тому, друзі, ось отакі справи. Так, друзі, ну а тоді я буду на цьому завершувати дану серію. Вам дякую за те, що, друзі, дивитесь, тиснете вподобайки, друзі, таким чином просуваєте україномовний YouTube. З вами був Гравець. До зустрічі, друзі. Почуємось в наступних відео.